Привіт! Радий бачити тебе. Відгадайно загадки. Сидить у ложці, звішивши по ножці. Це локшина. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Молоко. Всім обід готує мама. Ось бере вона петрушку, інші додає приправи. Будем їсти смачну юшку. Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли.
Вибачте, можна тут приземлитись?
Привіт, Карлсоне!
Добрий день. Я почув, що тут говорять про їжу. Я також обожнюю різні смаколики. Подивись, яка смакота! Ням-ням-ням.
Так, це смачні страви, але якщо тільки ними харчуватись, то це здоров'я не додасть, навпаки, часто хворітимеш.
А яка їжа корисна? Підкажіть, будь ласка.
Добре, ми розкажемо тобі, які продукти корисні для організму людини. Запам'ятовуй, Карлсоне. Для нашої печінки корисні лимони, шпінат, часник, горіхи, помідори та огірки. Продукти корисні для нашого мозку. Яйця, морепродукти, риба, горіхи, яблуко, шоколад. Продукти корисні для зору. Морква, риба, горіхи, сир, кукурудза. Для крові корисні виноград, вишня, мед, яблуко, м'ясо та риба. Щоб міцними були кістки, треба молоко, риба та морепродукти, сир, яйця, шпінат. Щоб серце добре працювало, вживайте кашу, вівсяну, рибу, горіхи, гранат, гарбуз. Для гарного волосся корисні м'ясо, риба й морепродукти, горіхи, яйця, банани. А для такого органу, як легені, корисні сир, риба та морепродукти, помідори, яйця, петрушка. Ну а щоб зубки були здорові, треба їсти сир, моркву, виноград, горіхи, яблука. Ну що, запам'ятав?
Начебто запам'ятав.
Подивись уважно на картинки з продуктами і визнач, які шкідливі для організму, а які корисні. Молодець, Карлсон, ти запам'ятав, яка їжа корисна, а яка шкідлива для організму. Тепер ти можеш сам готувати смачно і корисно.
Гаразд, спробую приготувати, а ви дивіться уважно, щоб я всі продукти використав вірно.
Візьмемо пшоно, цукор, молоко, гарбуз, сіль, масло. Вийде гарна гарбузова каша. Якщо взяти капусту, фарш, сіль, рис, моркву та помідори, приготуємо голубці. Із борошна, яблук, вишень, абрикос, дріжджів і молока можна спекти чудові пиріжки. Борошно, сир, яйця, картопля, масло, вишні вийшли смачні вареники. А з буряка, м'яса, капусти, цибулі, моркви, петрушки вийде запашний борщ. Ну як, все в мене вийшло?
Так, Карлсоне, все ти чудово приготував. Але щоб бути здоровим, треба не тільки приймати корисну їжу, а ще й займатись фізичними вправами. Тому пропоную тобі порухатись разом з нами.
Карлсоне, ми пропонуємо тобі послухати казку, як Надійка полюбила овочі, та вивчити вірш «Борщик».
Історія про овочі. Ось скажи, а буває в тебе таке, коли мама говорить, що їжа корисна, але їсти її все одно не хочеться? Ось і дівчинці Надійці теж не хотілося. Вона дивилась у вікно, думала про іграшки, прогулянки та друзів, кривлялася своєму відображенню на виделці, але тільки не їла. І як вже мати не вмовляла, Надійка жодного шматочка і не скуштувала. Аж раптом, коли мама вийшла на хвилинку з кухні, дівчинка почула, як хтось тихенько плаче. Надійка дуже здивувалася, адже крім неї на кухні нікого не було. Вона заглянула під стіл – нікого, під стілець – теж нікого. Дівчинка прислухалася уважніше і почула, що хтось тихенько плаче просто на столі. Надійка відсунула сільничку і побачила маленького гнома. «Гей, ти чого плачеш?» – запитала дівчинка. «Як це чого?» – відгукнувся гном. «Я вирости хочу. Ти он яка велика, а я маленький. Мені теж хочеться таким самим великим бути». Стало дівчинці шкода гномика. Почала вона думати, ну чим же йому допомогти? І згадала, як мати її вмовляла поїсти. Нумо, з'їж цю морквину та картопельку. А ось ще диви, який апетитний шматочок огірочка. Мама каже, що коли овочі ростуть, їх гріє сонечко, а дощик пити дає. Тому вони такі корисні. Якщо їсти овочі та фрукти, то обов'язково виростеш великим і сильним. І хіба це смачно? Скривився гномик. Я не люблю їсти овочі. Вони не дуже смачні. От мені б краще цукерки та ще й тістечка. <laughs> Дівчинка засміялася, бо часто так само вередувала. Коли готують ті, хто тебе любить, їжа стає чарівною і дуже смачною, пояснила вона, а найголовніше – корисною. Гномик відкусив шматочок морквини і заплющив очі від задоволення. А Надійка тепер зрозуміла, наскільки важливо їсти овочі, адже вона теж хотіла стати великою, як батьки, і сильною, щоб сил вистачило на всі ігри на світі.
Кипи, борщику, в новому горщику. Вкину моркву, капустину, бурячок і картоплину. Натовчу цибулі, сала. Буде борщик в нас на славу.
Чудовий вірш та чистомовки. А зараз я хочу пограти з вами в гру. Подивіться уважно на картинки і назвіть зайві продукти. Варимо компот. Що зайве? Полуниця, сіль, перець, вишні, цукор, вода, смородина. Ну, звичайно, зайві сіль і перець. Варимо суп. Що зайве? Картопля, цибуля, сіль, перець, морква, полуниця чи гриби? Зайва полуниця. А якщо печемо торт, які продукти зайві? Борошно, яйця, фрукти, какао, шоколад, цукор, м'ясо. М'ясо зайве. Готуємо бутерброд. Беремо хліб, помідор, сир, ковбаса, вода, листя салату. Що зайве? Ну, звичайно, вода. Готуємо салат. Огірки, цибуля, помідори, варення, олія, листя салату. Ну, звичайно, варення. Заварюємо чай. Що зайве? Вода, яйця, заварка, мед, цукор, лимон. Зайві яйця. Варимо кашу. Молоко, крупа, сіль, масло, буряк, цукор. Що зайве? Ну, звичайно, буряк. Супер! Ви дуже уважні і всі зайві продукти назвали вірно.
Ну от, Карлсоне, ти все зрозумів, що треба вживати корисну їжу, щоб зростати здоровим.
Так, дякую, я полетів готувати обід. До побачення!
Ми гарно попрацювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватись. До зустрічі!